Привіт! Це тут добре. Проєкт про місця нашого міста, де створюється щось більше, ніж просто бізнес. Це простори тепла і підтримки, куди завжди тягне повертатися. Сьогодні ми завітаємо в місце сили, де не просто працюють, а відновлюють тіло, думки та впевненість. У світі, де стрес і напруга стали частиною буденності, ми всі шукаємо острівець, де можна нарешті видихнути. Саме таке місце створено в студії відновлювального масажу «Особлива». Місце, де тобі спокійно, безпечно і добре. Ось ми відчиняємо двері і потрапляємо в атмосферу відновлення та душевного балансу. Кімнату наповнюють приємні аромати, а заспокійливий звук працюючого міні-фонтану додає затишку і атмосферності. Це відчуття, ніби світ за дверима трохи стих, даючи вам дозвіл нарешті розслабитися. В студії бачимо чимало апаратів, професійне ліжко для масажу та особливе ліжко для пасивного витягування хребта. Усе це свідчить про комплексний та серйозний підхід до вашого здоров'я. А також бачимо велике вікно, що наповнює простір світлом і комфортом. І взагалі все навкруги як вдома. Тут немає холодної офіційності, лише тепло і турбота. Нас зустрічає пані Людмила, яка добре знає, що здоров'я тісно пов'язане з внутрішньою гармонією. Добрий день!
Доброго дня!
У кутку стоїть крісло, на перший погляд звичайне, та з власною таємницею. Воно має підставку, куди зручно опускати ноги. Пані Людмило, розкажіть, яку ж особливу функцію приховує це крісло?
Тут поєднується рефлексотерапія з пневмопресінгом. Сюди приходять люди відновлюватися після робочого дня. Коли людина стоїть, багато працює на ногах, завдяки цьому апарату знімається втома в ногах. Так що протипоказів сюди немає, протипокази в нас, звісно, масажний салон – це є онкологія. Апаратні процедури доповнюють один одного. У нас апаратні процедури йдуть напрямку на оздоровлення всього організму, і тому е, саме стопи, саме е, лікування і відновлення стоп – головний початок, з чого потрібно починати. Також, крім цього, ще є міостимуляція. Міостимуляція – це проходять струми низької частоти, глибоко всередину, також через ножки. І є ще в нас такі електроди, які ми можемо поставити на проблемні місця, де є тригер, де є больові відчуття, на коліно, на плечі, на спинку. Де є больові відчуття, міостимуляція м'яко знімає цю біль. Пропрацьовується весь організм, воно йде кровообіг, лімфотік. У нас масажний салон спрямований саме на це. Ми працюємо з кровообігом і з лімфотоком. Тому всі процедури працюють саме в цьому напрямку. І ручний масаж, і апаратний. Я сама по спеціалізації медична сестра і реабілітолог. У мене є вище навчальне Я закінчила, і я збираю анамнез. Кожен масаж також починається з поступової дії. Тому і тут ми можемо почати з десяти хвилин, далі двадцять хвилин, тридцять, бо не кожен може вистояти.
Віддана своїй справі, пані Людмила спрямовує чимало сил і серця на допомогу військовим, піклуючись про їхнє здоров'я та відновлення. Сьогодні в її студії гостя військова пані Марина.
Я взагалі студія «Особлива» знайома ще з дві тисячі двадцять другого року, я одна із перших клієнток, завжди їх підтримую. На жаль, не завжди є час, щоб пройти курсом. Намагаюсь, звісно, але не завжди виходить. Та все-таки до дівчат інколи заходжу. Дуже багато часу я проводжу в берцях, і через те в мене на стопах є тригерні точки, які потрібно розминати, розбивати. І саме ця процедура допомагає в цьому. Окрім того, я ще ходжу до пані Наталії в цю студію на масаж ніг, фут-масаж, який я проходила неодноразово курсом. І саме це допомагає не лише в стопах обрати біль і ці тригерні точки розбити, а і там, де литки, коліна також розминаються, що мені дуже подобається. На дану процедуру рефлексотерапія стоп я приходила вже неодноразово. Всім вам рекомендую, тому беріть своїх друзів, знайомих, родин і е, приходьте до студії «Особливої».
Хоч пані Людмила має медичну освіту, вона не перестає вдосконалюватися, охоче навчається новому, відвідує курси та підвищує свою майстерність.
Я почала працювати в санаторії Гоголя, і я зрозуміла, що працювати саме з людьми мені приносить велике задоволення. Крім того, що я закінчила реабілітацію, це вже було давно, ще п'ятнадцять років тому, я пройшла ще додаткове підвищення кваліфікації, теж на реабілітолога, закінчила курси масажу обличчя, закінчила курси нейропсихосоматичного резонансного масажу. Я надихаюся саме людьми, які дарують нам гарні відгуки. Коли вони дарують гарні відгуки, нам хочеться працювати ще і ще. А також я сильно надихаюся людьми, які розвиваються, які розвивають все самостійно, навчаються постійно. Це саме роблю і я, тому і вони мене надихають. Мені хочеться бути кращою, мені хочеться бути кращим спеціалістом в місті Миргород, щоб про нашу студію особливу знали звідусіль. Найчастіше в нас беруть процедуру це поєднання ручного масажу з апаратним. Ми спочатку становимо на апаратну процедуру хоча б на десять хвилин на рефлексотерапію, щоб запустився організм. Далі витягнення хребта на масаж, масажне ліжко. Там тридцять хвилин пропрацьовується і відразу перекладаємо людину на масажний стіл і вже на розігрітих м'язах допрацьовуємо. Це наш комплекс номер один. Ми дуже хвилюємося про наших військових, так як мій чоловік теж військовий і В мене є таке душевне покликання допомогти. Військові у нас можуть приходити на апаратні процедури безкоштовно у наші вільні віконця. Якщо військовий приходить з родиною, тобто на ручний масаж, наприклад, приходить жінка або дитина по прайсу, в цей час військовий може пройти всі процедури безкоштовно, електричні. Сім'ї, друзі, знайомі обов'язково можуть до нас підійти і подарувати ось такий приємний релакс, відновлення.
Клієнтка пані Наталія поділилася своїми враженнями і розповіла, чому саме тут добре.
Це була така неймовірно приємна зустріч. Сталося так, що мені подарували сертифікат до студії «Особлива». Я, знаєте, взагалі така дуже закрита людина, але коли я потрапила до цієї студії, вона мені сподобалася з першого погляду і своєю атмосферою. І дівчатка, які тут працюють, вони дуже е, такі привітні, вони дуже можуть розпізнати, яка процедура потрібна саме тобі.
Людмило, завітавши до вас, ми переконалися, ви живете своїм покликанням – допомагати людям знаходити гармонію між тілом і душею. Ми не маємо медалей, але з великою радістю вручаємо вам наліпку «Тут добре».
Я дуже дякую, що мене запросили на цей проект, де жителі міста зможуть дізнатися, що у нас в Миргороді є така студія «Особлива», де індивідуальний підхід до кожного відвідувача, де можна відновити своє здоров'я, а можна прийти просто розслабитися, релакснути.
Адже сьогодні ми побували у місці, де роблять значно більше, ніж просто масаж. Це простір турботи, де до кожного ставляться з увагою до тіла і шаною до душі. Тут кожен дотик наповнений підтримкою, а кожна хвилина – відновленням і спокоєм. А вже наступного разу ми завітаємо до кав'ярні «Просто кава». Кажуть, там панує особлива атмосфера. Переконаємось у цьому разом у наступному випуску. Почуємось!